Зернові на полях Рівненщини уже зібрані, відлежуються на сховищах. Урожайність на рівні минулого року, проте сучасні технології дозволили декому і покращити підсумковий результат.
Зернові культури вже всі зібрані. Е, Зерна, ну, якщо говорити про врожайність, то дещо вона м, нижча, ніж в минулому році, але для внутрішнього ринку достатньо для того, щоб ми були з хлібом і, по крайній мірі, щоб хліб не, не дешевшав. Ну, звичайно, що е, на врожайність зерна вплинули погодні умови. Знаєте, що була е, досить пізня е, е, зима, потім за- затягнулася весна, це дещо вплинуло. Але все-таки врожайність була непогана, десь приблизно у фермерів е, тридцять, е, е, тридцять п'ять сорок центнерів, у когось да, навіть і п'ятдесят центнерів з гектара. Це де- набагато вище, ніж середньообласний врожай, е, а, а тим більше середньоукраїнський.
Овочі цьогоріч фермери та селяни садили з острахом. Відсутність ринків збуту минулоріч змусила їх бути обережними. Посадили менше, але область та деяких замовників взимку продуктами забезпечать. Ажіотажу просять рівнян не боятися, він спекулятивний.
Зараз трохи йде ажіотаж е, по е, цій групі якраз овочевій картоплі. Я б е, сказав, що е, ажіотажу не повинно бути ніякого, тому що в зв'язку з погодніми умовами ще в нас багато продукції, особливо картоплі і моркви, та й капусти на полі. І я думаю, що з- за останні два тижні десь, ем, а передбачається, що десь до п'ятнадцятого-двадцятого числа е, погодні умови дозволятимуть, у нас досить е, непоганий буде врожай е, зібраний е, цієї продукції. Е, У нас вже в більшості фермерських господарств є е, е, сховище для зберігання картоплі і овочів. Ми <clears throat> вже провели ярмарку, яка досить показала, що, е, ну, в принципі, хто захотів, е, той з- купив, повністю забезпечив, забезпечив себе на зиму.
Подібні ярмарки обіцяють при хорошій погоді провести у Рівному на набережній ще дванадцятого та дев'ятнадцятого жовтня. Паралельно на роздрібні торги виходять господарники поля і в районах. Проте сподіваються, що долю їм полегшить заплановане відкриття оптового ринку, бо відсутність ринку збуту – головна проблема рівненських фермерів і селян.